Скажи, що ти там робиш? Чого тобі не вистачає? Заспокійся вже. Злізай. Добрий ранок. Ти не можеш терпіти то, що ти встала, а я лежу так. Ну, то я вже встаю. Це страшне. Подивіться. Подивіться, що ся робить. Не знаю, чи в нас тут повний місяць, чи там якесь ретроградне щось там зранку бушувало. Ти зараз впадеш в гарячу каструлю. Злізай. Процес приготування їжі Кася не пропускає ніколи. Слідкує за кожним кроком. Що ти там знайшла? Найголовніша покупка. Не можу її з пакета прям дістати.